Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як виглядають мої інвестиційні портфелі після останніх бурхливих днів. Перед початком перегляду відео, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, перший мій портфель, який я створив буквально два місяці тому, це портфель в Freedom двадцять чотири, де я купую тільки і ті еф. Тобто таке собі пасивне інвестування, тобто пасивні інвестиції. Можете побачити його структуру. За останній час я його не поповнював. Найближчим часом поповню і куплю ще додатково деякі і ті еф до портфеля. Так він виглядає на сьогоднішній час. п'ятдесят відсотків вложено в і ті еф M O A T U S, двадцять вісім відсотків в У У А, тобто і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Власне, власне, M O A T – це на компанії з великим робом, тобто з великими конкурентними перевагами. шістнадцять відсотків портфеля тут складає квеп, тобто і ті еф на китайські технологічні інтернет-компанії. Ну і, власне, чотири відсотки в доларах поки що і нуль нуль п'ятнадцять відсотка в євро. Можете побачити, як виглядає портфель, тут його статистику, за весь час він по факту майже на тому самому місці знаходиться. А от тут можете, власне, побачити власне, загальну прибутковість по кожній з позицій. Можете побачити, що квеп ю ес зріс найбільше, бо майже на вісімнадцять відсотків від моменту, як я його купив буквально два місяці тому. M O A T U S мінус два відсотки і, власне, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, власне, версії європейській акумулятивній, мінус дві цілих шість десятих відсотка. Чесно кажучи, даний портфель не є, можна сказати, цікавим. Тут мало що мор-, можна взагалі показувати, бо тут купив раз, поповнив рахунок раз в місяць, купив і по факту забув на найближчі десять-п'ятнадцять років. Не зовсім інакша ситуація виглядає з портфелем в Інтерактів брокерс, де я вже буквально три роки як інвестую в окремі компанії, показую вам, як взагалі виглядає це інвестиції, власне, не в і ті еф, а в окремі компанії. Ну і можете побачити, так виглядає портфель, його вартість тридцять вісім тисяч чотириста доларів. Його за останній місяць теж не поповнював, вже буквально найближчими днями, можливо, до, до тижня часу поповню на немаленьку суму і куплю певні компанії до портфеля, які це ви вже, скоріш за все, знаєте, бо показував вам в минулих відеороликах. Ну а так він виглядає зараз за останній час, бо можете побачити, як він зростав і падав. Тут, власне, я тут знімав відеоролик, що портфель досить таки, е, багато просів, бо аж майже на три тисячі доларів. Ну, але зараз від того часу він відновився і виглядає досить таки непогано. Е, звісно, можу показати вам тут по окремій кожній позиції, що тут сталося взагалі. Можете тут так само побачити, наприклад, я знімаю даний відеоролик ще перед відкриттям фондового ринку, а саме вчора після закриття вийшов квартальний звіт від компанії Medifast, і він виявився досить таки поганим.
І, власне, акції просіли на чотирнадцять відсотків. Можете побачити, середня ціна покупки аж цілих сто чотири долари. При вартості акції на сьогоднішній час це тридцять доларів п'ятдесят центів за штуку. І тут да, в досить таки великому мінусі. Ну і, власне, тут є такий великий ризик, власне, того інвестування в окремі компанії, що якась компанія може просто дуже сильно обвалитися. Ну, її маю акції на увазі. Ну і так то виглядає. Звісно, по деяких інших компаніях тут справа зовсім інакше виглядає, бо навіть зовсім непогано. Тут можете побачити нереалізований дохід. Я можу відсортувати, власне, від нереалізованого доходу. На більшому плюсі тут компанія Amazon, власне, в цифровому вираженні, плюс тисяча майже сімсот доларів. На другому місці компанія Google плюс тисяча майже шістсот. На третьому місці компанія PayPal плюс тисяча. Ну і, власне, з компанією PayPal досить таки теж цікаво, бо даний відеоролик ви дивитеся скоріше, е, власне, в той день, коли я його опублікую, і дана компанія ще не об'явила свій кварталь, свій квартальний результат за перший квартал двадцять четвертого року, а вона це, власне, має сьогодні, власне, тридцятого квітня після закриття фондового ринку зробити. І тут може виявитися досить таки класна або дуже погана ситуація, коли акції можуть зрости на десять-п'ятнадцять відсотків, а можуть і опуститися на таке ж саме значення. Подивимося, що з цього буде. Від даного квартального звіту буде досить таки сильно залежати оціночна вартість мого портфеля. Хочу вам показати, власне, сайт Snowball Analytics, який створений спеціально для аналітики. Багато людей його вже використовують. До речі, напишіть в коментарях, як він вам. А хто ще не має, хочете відкрити рахунок, то пам'ятайте, що є посилання внизу під даним відеороликом. І, власне, якщо по ньому зареєструєтеся, отримаєте бонус десять відсотків знижки на наступну покупку. Звісно, даний сайт платний, так що, в принципі, якщо у вас портфель, ваш портфель є невеличким, ну то рекомендувати його теж не можу, бо для чого вам платити якісь там гроші ще за сторонні сайти, якщо аналітика частково є навіть у ваших брокерах. Але все ж таки можете тут побачити, власне, позиції по окремих тільки компаніях, бо тут, на жаль, не враховуються опціони, які знаходяться в мене в портфелі на сьогоднішній час. Там опціони на компанію PayPal ту ж саму, на компанію Nvidia, Alibaba, ей ем ді і Broadcom. Вони тут не враховані, тут, власне, просто окремі акції, окремі компанії. Можете тут побачити, власне, загальний профіт портфеля, це плюс шість тисяч двісті двадцять сім доларів. Ну і тут можете, власне, побачити Capital Gain плюс тисяча шістсот, реалізований дохід це майже плюс чотири тисячі доларів. Ну і за весь цей час, якщо я отримав, ну, коли я отримав дивіденди, це плюс вісімсот п'ятдесят доларів. Реалізований дохід майже плюс чотири тисячі доларів виникає з того, що я буквально там півроку тому Продав компанію Meta, яка знаходилася в мене в портфелі, досить таки багато акцій, яких я купував по досить таки приємних цінах, бо там по дев'яносто, по сто, по сто десять, по сто двадцять доларів за штуку, а продавав по триста п'ятдесят, по чотириста і по чотириста шістдесят найбільше. Зараз акції, до речі, Meta коштують менше і коштують порядка чотирьохсот тридцяти доларів за одну штуку. Якщо вони опустяться менше чотирьохсот доларів, скоріше за все, можливо, придбають декілька штук ще до, додатково до свого портфеля. Знову ж таки, відкрию ще раз позицію на компанії Meta. Хочу вам показати в портфелі, як виглядає, якщо порівняти його з індексом ес енд пі п'ятсот, то є, власне, така можливість заходити тут на сайт аналітика і, власне, growth, тобто з англійської мови ріст. Можна побачити вартість портфеля, але це не досить таки цікаво. А тут, власне, перформанс, тобто як виглядає портфель, там, бачите, лінія, це, власне, лінія нуль. Ну і, власне, тут значення, на яке ваш портфель в плюсі чи, наприклад, в мінусі. Бачите, тут свій пік, це було першого серпня дві тисячі двадцять третього року, досить таки давно, вже майже рік тому. Тоді портфель був в плюсі на дев'ятнадцять цілих одну десяту відсотка, але зараз, знову ж таки, він вийшов майже до того самого значення, плюс шістнадцять відсотків на даний час поки що. То, власне, показує просто в вираженні не відсотковому, а частково і відсотковому, і частково, власне, в загальній сумі профіту. Ну і, звісно, тут є можливість порівняти з індексом ес енд пі п'ятсот. Якщо це я зроблю, тут, власне, вибрав весь цей період від моменту створення даного інвестиційного портфеля, то можете подивитися, що би було, якби я інвестував, наприклад, не в окремі компанії, а купуючи тільки кожного місяця, ну, власне, той період часу, коли я купую акції, купував би не акції, а індекс ес енд пі п'ятсот, то так би виглядало порівняння. Жовта лінія – це, власне, індекс ес енд пі п'ятсот і його потенційна можлива вартість, яка би була. І можете побачити, що загалом зараз мій портфель в плюсі там на шістнадцять цілих три десятих відсотка. Ну, а якби я інвестував в індекс ес енд пі п'ятсот, то би мій результат був би трішки кращим, бо загальна дохідність була би двадцять три цілих шість десятих відсотка плюс сім тисяч двісті шістдесят п'ять доларів. Так то виглядає, звісно, через те, що в мене деякі позиції пішли в великий мінус. Велика позиція в мене, власне, на компанії Alibaba, яка останній час взагалі не росте, а навіть і падає. Велика позиція на компанії PayPal, на якій по факту я купував, коли акції опускалися, опускалися, опускалися. Так то просто сталося. Ну і крім того, взагалі за останній період часу сам індекс ес енд пі п'ятсот завдяки п'ятьом, можливо, сімом найбільшим технологічним компаніям просто дуже сильно зріс і на велике значення, бо, наприклад, за останній рік там він зріс на більше як на двадцять п'ять відсотків. Загалом портфелі навіть багатьох великих аналітиків, точніше інвесторів, я показую вам аналітику їхніх портфелів, вони навіть, звісно, не заробили стільки ж, скільки і індекс ес енд пі п'ятсот. Але пам'ятайте, що це все буде інакше виглядати, якщо взяти довший горизонт часу. Ну і поживемо, подивимося, покажу, буду вам показувати в наступних відеороликах, як це все виглядає. Чи мій портфель живий, здоровий, чи він росте, чи він падає. Звісно, якщо вам сьогоднішній відеоролик сподобався, прошу поставити лайк і підписати, і написати якісь коментарі в підтримку даного YouTube каналу. Всім дякую, удачі в інвестиціях.